Нідерланди готові створити систему відповідальності за збройну агресію Російської Федерації в Україні. Складатиметься вона з кількох рівнів, таке повідомляють в Міністерстві юстиції України. У тісній співпраці з міжнародними партнерами відомство планує створити міжнародний центр із кримінального переслідування злочину агресії при Євроюсті в Гаазі. Створять і спеціальний трибунал. До групи розробників основних положень наразі долучилися 36 держав. Окрім цього, у системі буде рівень повного відшкодування збитків, а реєстр цих самих збитків буде розташований також у місті Гаага.
Як це буде відбуватися, поговоримо далі. Ірина Мудра доєднується до нашого ефіру. Це заступниця міністра юстиції України. Пані Ірино, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня, дорогі українці.
Стосовно системи відповідальності за агресію Росії в Україні, те, що буде створено в Гаазі, що це буде за установа, які це будуть правила і принципи того, чого ще немає прописаного в міжнародних судах?
Так, 4 травня під час офіційного візиту президента України до Нідерландів президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Марк Рютте в Гаазі, власне місці, яке є символом миру і справедливості, зробили спільну заяву, ключовим змістом якої є те, що Росія відповідальна за всі скоєні на території України жахливі злочини, за всі порушення міжнародного права, за руйнування міжнародного миру і безпеки. І не може бути жодного миру без правосуддя за порушення міжнародного правопорядку і за жахливі злочини, скоєні після вторгнення Російської Федерації в Україну. Нідерланди взяли на себе провідну роль та підтвердили своє прагнення забезпечити притягнення до відповідальності за всі міжнародні злочини та інші порушення міжнародного права, скоєні в Україні або проти українців та в усьому світі. І на сьогоднішній день передбачається, що в Гаазі, власне місті, де вже розташований Міжнародний кримінальний суд, яким проводиться розслідування та судове переслідування за велику кількість скоєних воєнних злочинів, злочинів проти людяності, злочину агресії, до кінця червня поруч із Міжнародним кримінальним судом буде працювати Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії при Євроюсті, і це є перший, по суті, крок до правосуддя за злочин агресії, вчинений Російською Федерацією та її політичним вищим політичним та військовим керівництвом. Та міжнародний реєстр збитків, завданих російською агресією, як початок і, власне, невід'ємна компонента майбутнього міжнародного компенсаційного механізму. Разом з Україною Нідерланди рішуче налаштовані на створення для України всеосяжної системи притягнення до відповідальності, і Нідерланди, як країна справедливого правосуддя, зголосилися взяти на себе лідируючу роль в цьому. Система притягнення до відповідальності складатиметься з трьох компонентів і включатиме розслідування і судове переслідування за міжнародні злочини як на національному, так і міжнародному рівнях. Мова йде про розслідування воєнних злочинів Росії українською системою кримінальної юстиції, також правоохоронними органами іноземних держав. Нідерланди надаватимуть усіляку підтримку МКС в його зусиллях притягнути до відповідальності злочинців, які вчиняли злочини проти людяності, воєнні злочини. Притягнення всіх винних до відповідальності продемонструє, що міжнародне кримінальне право є ефективним, що міжнародне правосуддя є ефективним і служить своїй основній меті – захищає міжнародний правопорядок та права людини. Друга компонента в цій системі відповідальності – це створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії та притягнення до відповідальності за злочин агресії Російської Федерації. Тож притягнення Росії до відповідальності за агресію продемонструє, що міжнародне кримінальне право є ефективним і правосуддя є ефективним і служить своїй основній цілі, захищає міжнародний правопорядок і права людини. Створення спеціального ад-хок трибуналу, на якому наполягає українська сторона, Україна, вже 36 держав доєдналися до цієї групи, яка займається розробкою основних положень такого трибуналу. Не якогось гібридного, а повноцінного міжнародного трибуналу. Адже, як сказав у своїй промові президент Володимир Зеленський, міжнародне правосуддя не містить понять міжнародний гібридний мир чи гібридна безпека, чи гібридне правосуддя. Мир, безпека і правосуддя мають бути справжніми. Тому Україна наполягає на створенні саме міжнародного спеціального трибуналу, на якому має предстати перед судом Путін та верхівка політичного і військового керівництва. І третя компонента цієї системи відповідальності – це забезпечення повної компенсації шкоди, завданої Україні, українцям, українському народу шляхом створення міжнародного компенсаційного механізму. І ця компонента буде виконуватись через імплементацію резолюції Генасамблеї ООН, яка була прийнята 14 листопада 2022 року і за яку проголосувало 96 держав. Відповідно до бачення і схвалення міжнародною спільнотою має бути створений саме Компенсаційний міжнародний механізм, який дозволить виплачувати компенсації та репарації. І як перший етап і невід'ємна частина цього механізму – це створення реєстру збитків і шкоди. На сьогодні триває активна робота по запуску реєстру шкоди, який буде розміщуватися у Гаазі. 16-17 травня на саміті очільників держав та урядів Ради Європи, який проходитиме у Рейк'явіку, буде підписано договір, який дасть офіційний запуск, старт реєстру. Тема створення реєстру для України є ключовою в порядку денному цього саміту, і Україна очікує, що до договору долучаться щонайменше 40 країн-членів Ради Європи та країни-спостерігачі, такі як Сполучені Штати Америки, Канада та Японія. Тобто перший практичний крок за результатами майже восьмимісячної роботи робочої групи, яка створена відповідним указом президента, буде оголошений на саміті в Рейк'явіку всередині травня, і визначальним є те, що до цього кроку одразу долучиться щонайменше 50 держав-партнерів. І уже зараз ми ведемо активну підготовчу роботу з нашими голландськими колегами для максимально швидкого запуску функціонування реєстру. Уже знайдено приміщення в Гаазі, де буде розташовуватись реєстр. Обговорюється потужна система безпеки і захисту, адже ми розуміємо, що росіяни будуть намагатися втрутитися в роботу реєстру і влаштовувати різного роду диверсії. Йде підбір кваліфікованого персоналу, формування органів управління юридичної особи власника цього реєстру, підбір IT-рішень для максимальної діджиталізації реєстру, закупівля IT-обладнання, розробка правил і процедур як для роботи самого реєстру, так і форми заяв, які потрібно буде подавати громадянам України, бізнесу чи державі, всім постраждалим напряму до цього реєстру. Міністерство юстиції буде інформувати як про старт запуску роботи реєстру, усі практичні етапи функціонування реєстру, буде задіяна безоплатна правова допомога для допомоги громадянам і юридичним особам в формуванні заяв. Тобто перший етап у створенні компенсаційного механізму і імплементації резолюції Генасамблеї ООН є на завершальній стадії. Наступний етап – це створення комісії, яка на підставі даних з реєстру буде присуджувати суми до виплати постраждалим. А джерелом таких виплат в першу чергу мають стати російські активи. І на сьогодні ми разом з нашими партнерами, які долучаються до договору про створення реєстру, нагадаю, біля 50 країн, опрацьовуємо правову підставу для створення комісії та конфіскації російських активів. Адже це буде зроблено без згоди країни-агресора, тому правовий фундамент має бути максимально міцним і легітимним.
Пані Ірино, ну надзвичайно вичерпно. Все ж таки кілька уточнень хочеться зробити. Ви коли говорили от в цьому розділі про Міжнародний кримінальний суд і потім про відповідно трибунал, який має організуватися. Чи правильно ми розуміємо, що це не буде як Міжнародний кримінальний суд надбудовою над Організацією Об'єднаних Націй? Це абсолютно інша буде структура, яка відповідно буде працювати лише з тими країнами-партнерами, які погоджуються бути залученими до цього процесу, до цього криміналу. Оскільки Росія, ну ми розуміємо, що є перепони, Росія є членом Радбезу Організації Об'єднаних Націй, є членом Організації Об'єднаних Націй, будь-які ініціативи в такому випадку неможливі, а Міжнародний кримінальний суд, він, власне, і заснований на Римському статуті, який є також витвором Організації Об'єднаних Націй.
Так, на жаль, на сьогодні Міжнародний кримінальний суд не має компетенції чи повноважень для розгляду злочину агресії, вчиненого проти України Російської Федерації, тому що ані Україна, ані Російська Федерація не ратифікувала Римський статут, тому розглядати найвищий злочин, злочин агресії, на сьогодні МКС не має можливості. Для того, щоб така можливість з'явилася, потрібно вносити зміни до Римського статуту. І на це потрібна згода тих країн, які підписали, які ратифікували Римський статут. Ми розуміємо, скільки часу це займе, це десятиліття, тому чекати Україна не має ані бажання, ані можливостей. Ми наполягаємо на тому, щоб був створений окремий трибунал, який засновуватиметься на підставі міжнародного договору тих країн, які долучаться до цього договору. Звісно, що такий договір, такий трибунал має бути глобальним, це не має бути якась історія між кількома країнами чи між Євросоюзом і Україною. Це має бути глобальний інструмент, який на глобальному рівні засуджуватиме керівництво Російської Федерації. Тому Україна працює над тим, щоб максимально більша кількість держав долучилася до цього міжнародного договору. На жаль, у нас немає дієвого інструменту у вигляді Ради безпеки, оскільки жодне рішення, допоки Росія займає там, хоча і незаконно займає місце постійного члена Ради безпеки, неможливо прийняти таке рішення. Тому акцент іде на те, щоб створення трибуналу відбувалося через міжнародний договір. Чи потрібно для цього окрема резолюція Генасамблеї ООН чи ні, це не є обов'язково, це є бажаним, проте не обов'язково. Але я знаю, що мої колеги з Міністерства закордонних справ працюють над тим, щоб отримати відповідну резолюцію Генасамблеї ООН, як було зроблено, власне, по компенсаційному механізму, та на підставі, маючи таку резолюцію, домовлятися з країнами про підписання багатостороннього міжнародного договору. Але це буде окрема інституція, окремий трибунал, окремо від Міжнародного кримінального суду.
Пані Ірино, дуже дякуємо. Сподіваємося, що всі задуми нашої держави також зійдуться в думках з міжнародними організаціями, і ми отримаємо правильні, вірні рішення.
Дякуємо вам. Так.
Спасибі. Ірина Мудра була з нами, заступниця міністра юстиції України.